Мої вітання всім, хто зараз дивиться ютуб канал «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і мій співрозмовник Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці і військовий експерт. Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, Віта.
Що ж, я почну з такої новини про всі зараз говорять в медіа про те, що е, оцей очікуваний російський наступ почався, і почався він е, на Луганщині. Мова саме про е, ділянку фронту Кремінна-Сватово. Яким ви бачите подальший сценарій розвитку подій на цій ділянці фронту? І чи погоджуєтеся дійсно ви, що наступ розпочався? Угу.
Безперечно, безперечно, наступ продовжується. Я погоджуюся з тим, що е, росіяни будуть і надалі розгортати хвилі за хвилею наступу, будуть е, підключати і інші ділянки фронту. І е, так, е, в, в найближчим часом буде лише наростати ця інтенсивність е, ось тих людських валів, якими будуть намагатися продавлювати наші сили оборони на тій чи іншій ділянці фронту. І е, тут е, я би навіть не розділяв е, саме напрямок, е, Лиманський напрямок, тобто це є е, напрямок руху ворога з Кремінною, з Кремінною в напрямку Лиману. Е, на сьогодні ми бачимо п'ять основних е, напрямків руху, і, так би мовити, точки докладання зусиль ворога, де він концентрує свої сили і е, здійснює наступальні дії. Тобто це є дві на е, Луганщині. Так, справді два напрямки на Луганщині, тобто це напрямок Лиман до Кремінної, і це є Сватівський напрямок, тобто, якщо говорити так, Сватово, Куп'янськ, і три напрямки на Донець, на Донеччині, тобто це є Бахмутський напрямок, це Авдіївський і Новопавлівський, це там, де Вугледар, південь Донецької області. І от по цих, цих п'яти напрямках і буде надалі розгортатися майбутній наступ і лише буде нарощуватися. Тобто росіяни на сьогодні заводять свої резерви і ще близько десяти днів, тобто приблизно ще два тижні, вони будуть продовжувати е, насичувати, власне, лінію фронту своїми резерв, резервними підрозділами і, відповідно, будуть посилювати наступ. Тобто не буде якоїсь сигнальної ракети, коли пішли колони, танки і так далі, а швидше буде загострення, і нам потрібно приготуватися, що в найближчий місяць-півтора дійсно на фронті буде загострення, ми будемо мати тяжкі кровопролитні бої, будуть великі втрати з обох сторін, ну, але це неминуче, оскільки росіянам вдалося все ж таки накопичити собі достатні резерви, ну, а наші сили оборони, вони добре знають, добре проінформовані про всі переміщення ворога і надійно стоять в обороні. От, до речі, статистика втрат, вона тільки підтверджує те, що ми перебуваємо досить в ефективній обороні, знищуючи ворога, виснажуючи його, і отже розуміємо про всі його, всі його задуми.
Питання щодо Бахмута. Ось Зеленський в останньому інтерв'ю французькій газеті «Ле Фігаро» сказав, що Бахмут зі стратегічної точки зору неважливий і найбільш критичним фактором на цій ділянці є час. Цитую, ми повинні триматися, поки не отримуємо зброю. Ваше бачення подальших варіантів розвитку щодо Бахмута, тому що, наприклад, наші західні союзники нам раніше радили відступити від Бахмута і переключити свою увагу на південний напрямок.
Ну, безперечно, що Бахмут, він не несе якоїсь стратегічної якби, ваги. Це навіть не обласний центр і тим більше не столиця. Тобто всі, єдине, чим, ну, власне, він цінний, це тією відбудованою лінією оборони, ну, от протяжністю Бахмут-Сіверськ, яка, власне кажучи, і тримається, і виконує своє основне завдання. Тобто тут нам треба розуміти, що ми відрізняємося від росіян, і ми не тримаємося за жоден, за жодне місто чи будь-який інший населений пункт. Воно нам цінне тільки для того, щоб знищувати максимально сили ворога. І до того часу, поки ми завдаємо суттєвих втрат ворогу і при цьому зберігаємо, якомога більше зберігаємо наших сил, до того часу будь-яка позиція, там і Бах, Бахмут, і всі інші позиції, вони є цінні і, звісно ж, вони будуть утримуватися. Як тільки така цінність пропадає, тобто, як, наприклад, ми бачимо в Соледарі, тому ж таки, коли фактично це в чотири рази менший населений пункт, він був вщент зруйнований, тобто, ну, його оборонного значення, ну, власне кажучи, його оборонне значення, воно було повністю нівельоване. Тоді, тоді наші сили організовано відійшли на заздалегідь підготовлені позиції і вже звідти розстрілювали окупанта, який заходив в цей Соледар. Тобто тут буде діяти правило, звичайно ж, максимальної, максимальної шкоди ворогу. І наразі, ну, тут треба розуміти, що так, ми з цим завданням, наші сили оборони справляються, але все ж таки все, наша ефективність залежить від західної допомоги. Тобто ми на сьогодні дійсно потребуємо достатню кількість артилерійських снарядів, взагалі будь-яких і західної зброї, тому що наша війна – це класична війна кількості проти якості. Тобто на ту шалену кількість людей, яку росіяни виставляють і переводять в наступ, ми повинні відповідати от адекватною інтенсивністю вогню. Якщо ми матимемо достатньо зброї і набоїв до неї, значить ми втримаємо будь-які позиції. Якщо ж ні, ми, звичайно, що все одно виснажимо ворога, ми завдамо йому поразки, але іншою ціною.